Мені ставлять багато запитань. у сполученому Королівстві люди не так впевнено почуваються, коли спілкуються з людьми з ампутаціями. У нас інша культура щодо цього. Люди зазвичай не хочуть визнавати чи говорити про це. але були кілька людей, які підійшли до мене, запитали, що сталося, і дуже зацікавились моєю історією. І я думаю, що важливо, аби люди цим цікавилися, тому що це гарна нагода розповісти, якою насправді є Росія, і дати людям змогу зрозуміти та дізнатись трохи більше про те, якою насправді є Україна. для багатьох моїх друзів війна стала набагато ближчою. Думаю, вони всі бачать статистику і чують новини. Але коли вони бачать мене, мої поранення і розуміють, чим я займався, війна стає для них набагато особистішою. Я думаю, що багато людей почали уважніше стежити за тим, що тут відбувається, і безумовно, вони набагато більше підтримують Україну.